От, я її знайшов. От вона, бачите? Фруктова фантазія. Це одна із самих популярних вонялок в Тіктоці. Я її знайшов все-таки. Бляха, вона так нашуміла, там люди тисячами її, бляха, всім заходить прямо дуже-дуже. Я не знаю, що в ній популярно, але це дуже популярний аромат. Именно фруктова фантазія. Вона стоїть там 2 долари, грубо кажучи. Ну її просто там, бляха, весь TikTok просто обожнює. Всі, хто не пробували, казали, що це мега аромат, <laughs> мега запах в машині і тримається там декілька місяців. Тому я її зараз теж протестую і розкажу вам, як воно, ну, реально це насправді, чи це просто якісь там, бляха, фантазії, або, ну, це ж на вкус и цвет. Так що подивимось. За нею вже всі прогуділи. Я не знаю, хто знав, хто чув, хто не чув. Именно ця фруктова фантазія. Це, я не знаю, кажуть, що вона мега смачно пахне і пару місяців в машині просто, що там всі охають і ахають. Ну, в общем, будемо дивитись. Все, розпаковочка. Так, ну що, відкриваємо, да? Ну, тут я зняв пленочку цю, вон вона. І написано відкрити тут. Відкриваємо тут. Так, ну от, власне, ця вонялочка, да? Треба порозмінати. Отак от. Активно в вакуумі, да? Треба її відкрити і кидати, кажуть, під сідушку. І 2-3 місяці мега-супер аромат. Ну що, пробуємо тоді? Що робити? Тут є ззаді така от пленочка. Да, я її знімаю. Так. Ну вона цікава, вона пахне реально. Які фрукти, я точно не помню, <laughs> але цікавий аромат, цікавий. Так що так, пробуємо. Кидаємо під сідак. Все, дякую.